Я тут живу, я тут працюю. Коли, виїхавши з окупації, побачив, що на вулиці дійсно потрібна моя допомога як поліцейського, ну, на той час ще міліціонера. Робота моя була в тому, що це патрулювання міста у нічний час доби. Це був п'ятнадцятий рік, це була Луганщина. Була дуже важка робота, це було дуже багато незаконних збройних формувань на окупованій території, які намагались потрапити на територію підконтрольну Україні. Багато людей зверталось за допомогою, які постраждали від сімейного насилля, це виховання дітей. Не завжди люди можуть це, з цими питаннями просто прийти там у райвідділок і звернутися до когось. Ні, їм потрібна своя людина, яка знає і надасть їй таку якусь допомогу. Далі, на, у двадцять другому році, в зв'язку з окупацією, я був переведений до ГУ Н П в Одеській області, де був призначений на посаду дільничного офіцера поліції. Громада об'явила про конкурс на посаду поліцейського офіцера громади. І дуже зацікавило, що там було такий момент, що поліцейський офіцер громади повинен мешкати на території цієї громади в зв'язку з тим, що він повинен володіти ситуацією, оскільки це безпека також його сім'ї, його членів родини. Мій день починається з спілкування з керівництвом громади.
Три роки тому ми е, участвували в програмі поліцейської громади, і до нас був направлений Сергій Вікторович Бабенко. За ці три роки його праці в Теплодарській громаді на, намного покращилась е, криміногенна обстановка. Тобто ушли багато, багато питань, які були е, вирішені поліцейським громади. Ми вдячні Сергію Вікторовичу за його працю. І я думаю, що вся громада задоволена працею нашого поліцейської громади.
Ми завжди відвідуємо навчальні заклади, які є на території, вирішуємо питання, коли звертається директор. Іноді звертаються навіть діти, іноді звертаються батьки. І батьки звертаються з такою проблемою, що не можуть контролювати вже свою дитину.
Ми зустрічаємось щодня. В телефонному режимі це взагалі може бути там декілька разів на день. Це відносно поведінки наших дітей в місті в цілому, по відношенню до дорослих, по відношенню один до одного, десь за територією школи і на території школи. Приходить Сергій Вікторович, спілкується з учнями на предмет Не тільки поведінки, наприклад, якщо хтось запізнюється на уроки, так, або, можливо, не знаю, там, погані звички, або, можливо, ну, десь допомога, пошук по території. Можу сказати, що стало порушень дисципліни стало менше.
Оскільки в мене присутній службовий автомобіль, це дуже покращує роботу, ефективність роботи. Це будь-який виклик, прибуття до п'яти хвилин. Був випадок, коли там матір годувала дитину, чуть-чуть її залишила в сторінці, дитина взяла цей сухарик, який навіть їй порекомендував лікар, і поперхнулась ним. Мати почала шукати спосіб, як доїхати до прийомного відділення, яке знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від Теплодарської територіальної громади. І знайшла такий вихід, що треба зателефонувати поліцейському громади, оскільки він завжди поряд, завжди десь вона бачить, що він знаходиться в якомусь дворі, десь тут.
Ми з чоловіком як змогли, так і надали медичну допомогу дитині, да, при тому, як вона поперхнулася цим сухариком, але дитині надалі становилося погано. І нам прийшов на допомогу дійсно офіцер нашої громади Сергій Вікторович. Ми подзвонили, бо в нас був номер телефону. В нашому місті, я вважаю, що взагалі у всіх є номер нашого дільничного. І ми подзвонили, і нам дійсно дуже швидко ми вийшли з дитиною, взяли її на руки, і офіцер громади вже був біля нашого під'їзду. Дуже мені особисто, я дуже вдячна, тому що мене швидко доставили до Біляївської лікарні з дитиною і надали дитині медичний огляд. Після чого у дитини сухарик потрапив в животик, і вона була дуже щаслива. І тепер, коли бачить Сергія Вікторовича, каже: мама, це машина, вів, вів, вів. І вона завжди посміхається, а можна підійти. Там, і ми завжди проходимо повз участка, бачимо, як офіцер громади приймає активну участь, завжди спілкується з жителями нашого міста Теплодара. Тим паче, місто в нас маленьке, компактне, всі один одного знають. І дуже приємно, що в нашому місті є така людина відповідальна і небайдужа. Тому я бажаю нашому офіцеру громади надалі залишатись таким доброзичливим, такою доброзичливою людиною, щирою і надалі допомагати жителям нашого міста. А моя родина особисто дуже вдячна.
Найостанніший випадок, який був, так, дійсно, дівчинка загубилась, просто пішла за іншими дітьми, прийшла в інший район міста, почали шукати дитину, прибіжала мама. Була публік... зроблена публікація в інтернеті.
Е, Батьки інших дітей побачили цю дитину, зателефонували мені особисто, тому дитина була знайдена дуже швидко.
Почала шукати, зрозуміла, що сама не знайду її. Зателефонувала в поліцію до Сергія Вікторовича, офіцера громади. Він приїхав, зразу допоміг знайти дитину.
Також я особисто відвідую сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах. Е, Найбільше ми це робимо з соціальними службами, оскільки вони також беруть з собою психологів і намагаємось допомогти чимось. Це, наприклад, психологічна допомога. Бували випадки, коли дитині просто не було що їсти.
Ми співпрацюємо з поліцейським громади е, для того, щоб покращити життя громади, можна так сказати. Є е, у нас е, випадки, які, ну, люди потрапляють е, в складні життєві обставини. Ми їх відвідуємо, а також виїжджаємо на, де в нас є виклики, на домашнє насилля.
Їдемо до сім'ї, яка опинилась в складних життєвих обставинах, багатодітна, четверо дітей. Батько в пошуках роботи, мати на даний момент теж знаходиться в декреті, доходів майже немає. Поліцейські це громади. Також в громаді бувають випадки домашнього насильства. Це не іноді, це буває. І це проблема багатьох громад і багатьох сімей. Тому в таких випадках вони приходять особисто до мене. Ми виїжджаємо, проводимо бесіди, становимо на обліки до поліції.
Моя сім'я приїхала з міста Херсону. Спочатку проблеми мали ті, що психологічно було тяжко, не було роботи. Потім все це налаштувалось, але все рівно у чоловіка виникали <clears throat> якісь проблеми. Він вживав спиртні напої, то я зверталась декілька разів до нашого участкового. Він терміново реагував на мої прохання і, спасибі йому велике, допомогла і бесіда, і зверталися в соціальні служби. То дуже вдячна йому, все налагодилось і на роботі, і Дома теж.
А також на території громади був випадок, коли я знаходився на роботі. Прибігла до мене жіночка та каже, загубилась дитина, вийшла зі школи і до сих пір немає. Ну, звісно, дана подія була зареєстрована. І дуже здивувало, що ця дитина не знаходилась десь на вулиці, а вона пішла до спортивної секції, про яку завжди мріяла. Але в зв'язку з тим, що у нас в громаді є спільна мова з усіма, то дитину відразу було знайдено. Ну і так як дитина мріяла займатися боксом, мною спільно з керівництвом ОРУБ два дитині була нагороджена боксерськими перчатками, шоломом та мобільним телефоном, щоб завжди бути на зв'язку з батьками.
Ми звернулися до поліцейської громади. Е, На моє звернення вони зразу ж відкликнулися. Е, Ми почали поиски моєї дитини. За годину-півтора ми знайшли нашого сина. Він був на тренуванні з боксу. Е, Дякую правоохоронним органам, що допомогли знайти дитину. Також вони е, до нас приїхали, зробили е, сину подарунок. А Вони подарували телефон та е, перчатки по боксу. Дитина дуже рада.
Е, Дякую поліцейському громади, що допомогли знайти ребенка.
Навесні ми зіштовхнулися з такою проблемою, як крадіжки на дачних масивах. Це відбувалося систематично. Дані події всі були зареєстровані за статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України. І було прийнято рішення, що треба просто сповістити людей, з кожним познайомитись, кожному дати свій номер, а це великі такі масиви дачні. З одного дня о п'ятій ранці мене, мені зателефонувала бабуся та каже, що побачила людину з сумкою, в якої тут немає дачі, і бачить його перший раз. Ну, я відразу о п'ятій ранку виїхав до території дачі і зустрів цю людину. І коли він відкрив свою сумку, ми, звісно, я вже зрозумів, що це та людина, яка систематично вчиняла кримінальні правопорушення. Дану людину було притягнуто до кримінальної відповідальності, справа знаходиться у суді. Це вранці наш крадій рухався цією дорогою і намагався вийти в місто, де на виході з дачного масиву був і зупинений особисто мною поліцейським офіцером громади. І дійсно люди звертаються і вночі, і звертаються працівники карного розшуку, звертаються громадяни, тому майже цілодобово знаходжусь з телефоном, з павербанком, щоб телефон завжди був на зв'язку. Так, і бувають випадки, коли мені вночі там буде дружина і каже, там тебе телефон дзвонить, невідомий номер, треба відповісти, можливо, комусь потрібна допомога. Дружина до цього ставиться з розумінням, бо вона сама є дільничним офіцером поліції, але зараз у декретній відпустці, тому вона все дуже розуміє, і вона розуміє, як іншим потрібна моя допомога. Я поліцейський офіцер громади, я тут, щоб оберігати. Слава Україні!